Монтували покрівлю, а вентиляцію забули, а дарма. Волога – ворог номер один вашого утеплювача. Тепер це не проблема. Ось точковий аератор для вже змонтованої покрівлі. Ідеально підходить для фальцевих дахів та бітумної черепиці. Дивіться, як він виглядає. Шаблон та пакет з самонарізами. Якісний поліпропілен із захистом від ультрафіолету. Сітка проти опадів. Бутилкаучуковий ущільнювач. І все це на гарантії десять років. Цей малюк допоможе вашому будинку дихати, прибирає надлишкову вологу та продовжує життя утеплювачу. Вже накрили дах, але забули, ще не пізно. Пишіть нам, допоможемо підібрати та розповімо, як змонтувати. Аератори вже в наявності в трьох кольорах: чорний, графітовий та коричневий. А так виглядає на фальце. Вау!